Доброго дня, шановні відвідувачі нашого каналу. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. До продажі у нас поступає ось такий автомобіль. Автомобіль, який ви полюбляєте. Це у нас є Honda CR-V 2015 року випуску. Це вже є у нас рестайлінгова модель. Автомобіль увійшов у експлуатацію у 2016 році та на даний момент проїхав 198 тисяч кілометрів. Це його реальний сертифікований та завірений пробіг. У нашому автомобілеві встановлено двигун з об'ємом 1,6 літра. Це вже є, як я говорив, рестайлінгова модель. Так і двигун у нас тут рестайлінговий. Він трішки сильніший та надійніший, ніж його попередник. Потужність даного двигуна становить 118 кВт або ж 160 кінських сил. Та середня витрата пального даного автомобіля у нас становить 7,5 літрів. Наш, а в майбутньому ваш автомобіль іде на автоматичній 9-ступеневій коробці передач. Це досить така надійна автоматична коробка передач, яка має 9 ступеней. Також автомобіль у нас на повному приводі всіма відомому АВД. Про це я вже трішки розказував, як працює АВД в інших наших відео. Основну інформацію по даному автомобілю я вам вже сказав. Зараз ми ближче підійдемо та оглянемо наш автомобіль. Першим ділом оглядаємо наші фари. У нас стоїть максимальна оптика. Є у нас ось такі LED-смужки, які будуть сигналізувати, куди ми повертаємо іншому автомобілю. Омивачі фар у нас присутні та передні парктроніки. І звісно, що у нас і є знизу противотуманні фари на даному автомобілі. Аналогічно і ця фара у нас у ідеальному стані, нема пошкоджень ніяких. Можемо собі оглянути. Далі показую вам лобове скло. Теж чистеньке, гарненьке, пошкоджень по ньому ніяких нема. Зверху наші є датчики дощу та світла. Показую зразу вам VIN-код даного автомобіля. Можете собі перевіряти його на різноманітних сайтах та тому подібному. Далі показую вам наші ось такі дзеркала. Теж на дзеркалах присутня у нас, друзі, ось така смужка. Теж буде сигналізувати іншому автомобілю, куди ми їдемо. Можемо собі оглянути наші диски, ось такі оригінальні хондовські диски, та стоїть у нас зимова гума, майже нова, дивіться. Ще досить і досить великий протектор на даному автомобілі. Звісно ж, як завжди, я говорю про ось такі накладки. Накладки по автомобілеві збереже наш автомобіль від пошкоджень знизу.
Показую і друге колесо, показую вам дверки, все вам показую. Переходимо до задньої частини даного автомобіля. Що в нас по задній частині? Теж хороша ціла фара, немає ніяких тріщин, пошкоджень, у ідеальному стані. Аналогічно і ця. Нижче показую вам. Є у нас камера заднього виду, щоб ви собі бачили, що робиться взаді. Не лише задні парктроніки, у нас і задні парктроніки є, але є і камера, щоб конкретно все вже могли собі побачити. Так, і у нас є ось тут наш фаркоп. Фаркоп у нас з розеткою. Шильдики всі у нас присутні, Honda CR-V. Далі показую ще цю частину автомобіля. Теж у ідеалі все чистенька та гарненька. Ніяких сколів по автомобілеві немає. А зараз ми з вами переходимо у салон даного автомобіля. Відчиняю дверцята. Першим ділом нас зустрічає дверна карта автомобіля. Ціленька, гарненька, подряпин, пошкоджень немає. Повний електропакет, автоскладання дзеркал, передні, задні склопідйомники, регулювання дзеркал. Далі поріг наш теж ціленький, гарненький, присутня у нас накладка на пороги, наше сидіння. Ось таке сидіння у нас, ручне регулювання сидінь. Сидіння такі комбінованої тканини. Проста тканина ось така і чимось схожа тканина на алькантару, теж так, знаєте, переливається. Далі наші асистенти, коригування, коректор фар, омивачі фар, допомога при спуску з гори та режим, щоб нас не заносило. І наша парковка. Також присутній у нас еко-режим, щоб ми могли собі зекономити на пальному. Ось таке у нас наше кермо мультифункціональне, присутній у нас круїз-контроль і підключення до телефона. Ось таке воно. Ближче сяду, то вам покажу. Також у нас є підрульові лепестки, щоб ми змогли і ним собі кляцати та переключати передачі. Ось такий у нас спідометр. Далі показую вам, як автомобіль запускається. Запустився з півоберта, помилок у нас ніяких немає. Все у нас чітко показує, щоб я закрив дверки та пристебнувся. Я зараз так і зроблю, щоб ми собі могли бачити пробіг даного автомобіля. А пробіг у нас 204 тисячі кілометрів. Далі показую нашу магнітолку. Магнітолка у нас така комбінована. Присутня вона у нас і сенсорна, і можна собі кнопочками керувати. Підключення до телефону у нас присутнє, Bluetooth у нас є, звісно ж. Є у нас камера заднього виду, зразу вам показую.
Включилася. Все класно. Далі наш клімат-контроль по автомобілові. Є у нас, звісно, що і обігріви дзеркал, можемо собі їх вімкнути, але не варто. Ось таке у нас. Тут все. Знизу. Знизу наша коробка передач. Як я говорив, що автомобіль у нас рестайлінговий, та коробка передач ось так у нас виглядає трішки інакше, ніж у дорестайлінгових версіях. Знизу. Знизу у нас присутні підігріви сидінь як водія, так і пасажира, який збоку. Далі у нас розетка 12 вольт, можемо собі щось сюди вмикати. Той самий можна вмикати собі сюди насос, щоб підкачати колеса. Ось такі у нас ніші присутні для стаканчиків, також їх можна собі витягувати та щось сюди ложити, окрім наших стаканчиків з кавою. Також тут такі ніші, щоб ми собі могли сюди положити боком телефон, щоб телефон був під руками. Далі наш підлокітник, піднімаю підлокітник, і також у нас там є два USB виходи, HDMI та розетка на 12 вольт. Ось такі у нас також екранчики ще ось тут я вам не показав. Теж собі витрату пального показує та все інше. Далі наше дзеркало. Дзеркало у нас з автозатемненням. Також у нас ось тут присутня ніша для очків, а також таке дзеркало, щоб ви могли собі дивитися на задніх пасажирів. Закриваємо. Далі показую. Дзеркало у нас ось таке теж з підсвіткою, щоб ваша жінка або ж дівчина могла накраситись. Як я говорю так. Кожен раз я так говорю про автомобілі, у яких є така функція. Переходимо до сидінь задніх пасажирів та показую, що у нас там. Ага, двері у нас заблоковані. Показую, що у нас ось тут. Теж дверна карта у ідеальнішому стані, нема по ній ніяких пошкоджень. Сидіння наші теж чистенькі, гарненькі. Далі показую тут наші воздуховоди, воздуходуви, хто як каже. І місце, де ви будете сидіти, ось таке місце гарне, все досить так достойно виглядає. Аналогічно і там ваш пасажир буде бачити ось таку картину. Ще покажу коробку передач.
Покажу наш клімат-контроль, магнітолку та окремо кермо. Все гарно. Переходимо у багажник даного автомобіля. Швиденько проходимося. Не будемо затримуватися на чомусь одному довго. Досить у нас ось такий обширний та великий багажник. Присутня у нас шторка, яку ми можемо зараз собі ось прибрати. Глибокий великий багажник. Присутня у нас ось така тут ніша, щоб ми могли собі, наприклад, покласти вогнегасник. Далі теж є розетка 12 вольт і складання наших сидінь, щоб ми могли їх звідси скласти, не лише звідти, але й звідси. Що знизу? А знизу у нас наше колесо та домкрат. Переходимо далі. Зачиняю. Далі. Ця дверна карта теж чистенька, гарненька, нема пошкоджень. Сидіння теж ніде не пропалені, нічого нема. Також у нас ось тут є. Можемо собі бачити підлокітник та теж два місця для двох стаканчиків. Далі дверка переднього пасажира. Дверна карта без пошкоджень. Сидіння у нас теж без пошкоджень. Гарне, чисте наша торпеда та наш бардачок, у якому лежить сервісна книжка даного автомобіля. Автомобіль у нас обслуговувався на офіційному сервісі Honda. І всі дані по автомобілеві є, що і як у ньому було. Зараз ми автомобіль пройдемося нашим прибором, як завжди, та покажу, що по автомобілеві є. По автомобілеві немає таких ніяких конкретних підкрасів, є лише декілька підлакувань по декільком дверкам. Розуміємо, що автомобілі їздять на трасах, швидкісних трасах, летять, буває, камінчики, бувають різноманітні сколи, тому і автомобілі бувають підлаковують для гарного зовнішнього стану. Прибор я дістав, можемо йти собі. 100, 86, 86, 108, 91, 172, 204, 164, 164, 165, 80, 86, 73, 73, 80, 87, 82, 150, 150, 151, 94, 94, 89, 95, 95. Ось такий у нас вийшов огляд автомобіля, але зараз ми ще з вами заглянемо під капот цього красення. Дивіться, як він тільки гарно виглядає. Ось так виглядає підкапотний простір нашого автомобіля. Все чистенько, все гарненько, все на місці. Нема ніяких потьоків, нема ніде масла, все гарно працює, як часи. Зараз зачиняю. Ось такий у нас вийшов огляд автомобіля. Автомобіль, який у нас є у нашої компанії VaSh CaRs, і ви можете стати його власником. Також не забувайте переходити на наші Telegram та Viber канали. Там автомобіль буде детально відфотографований, ви можете собі оглянути кожну деталь даного автомобіля. Також у нас у наявності ще є ось багато автомобілів. Можете собі приїжджати на нашу площадку та оглядати. А також у нас є доставка автомобілів у будь-яку точку України. І функція пригону автомобіля під замовлення. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.